Вітаю! Мене звати Неля Тройчук, я психологиня, і цей вебінар я записую саме для люд... учасників форуму «Втрати бувають різні». Як маленький подарунок, це буде вебінар міні-лекція за темою «Перша психологічна допомога при втраті». Одну секунду, я поширю презентацію. Ця міні-лекція розрахована приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я намагатимусь не розтягувати матеріал. І почну з того, що я працюю в сфері психології вже одинадцять років, є, маю шість років досвіду тренерської діяльності, є новаторкою підтримки при втраті тварини в Україні, я аспіранткою на сьогодні досліджую безправне горе в Україні, також я є авторкою програм по роботі з мовчазними, невизнаними і невизначеними втратами, але те, що приносить мені точно на сьогодні доход, це робота на гарячій лінії з питань попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, і так само гаряча лінія для дітей та молоді громадської організації «Ла Страда Україна». Ви бачите такі водяні знаки на презентації. Це громадська організація «Психосоціальне благополуччя і захист», це громадська організація, яку я заснувала першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І одним з напрямків роботи громадської організації «Психосоціальне благополуччя і захист» це є безправне горе. Безправне горе – це таке горе, яке не визнане іншими, це горе, яке покрите соромом, це мовчазне горе. І сьогодні трошки ми будемо того торкатися. Тож починаємо саме з першої психологічної допомоги. Що це таке? Насамперед, це сукупність дій, які покликані підтримати, підтримувати людей, що страждають або потребують допомоги. Людей, які зустрілися з травмівними ситуаціями, з кризовими ситуаціями або ситуаціями, які виходять з-під контролю. І першу психологічну допомогу надає людина іншій людині. Часто ми можемо чути це вислів «перша психологічна допомога» і трошки сторонитися неї, бо все ж таки акцент на слово «психологічна». Насправді цю допомогу ми, кожен з нас надає вже, ну, з початку нашого життя і до кінця нашого життя. І це те саме, що перша, наприклад, домедична допомога. Так? Ми не є лікарями і можемо обробити рани, викликати швидку, накласти пов'язку або, як мінімум, людину перевернути, ну, надати допомогу. Так само і перша психологічна допомога, ми не маємо бути психологами, ми маємо залишатися людьми. І тут я так метафорично, знаєте, зобразила ту людину, яка надає першу психологічну допомогу. На цьому слайді ви можете побачити, це квіточка, Це тюльпан, який є таким дуже ніжним. Да, ми знаємо, що його листочки дуже крихкі і лепесточки крихкі. І тобто ця людина, яка надає першу психологічну допомогу, вона в першу чергу має піклуватися про себе. Перед тим, як іти і допомагати іншим, ми маємо бути в ресурсі. Ми маємо розуміти, що в нас достатньо сил, достатньо на сьогодні часу, достатньо уваги для того, щоб бути чутливими для інших. І які це сукупність дій? Це точно підтримка інших людей, які впали, під, допомогти їм піднятися, люди, які просять по допомогу, це надання елементарної їжі, теплого пледу, гарячого чаю, це елементарне активне слухання, це фізична підтримка людини, це оповіщення людини, людини про небезпеку. І це може бути ще перелік контактів, куди людина має звернутися. І перша психологічна допомога, вона базується конкретно на таких трьох принципах, на трьох ніжках. Перше за все, людина, яка іде допомагає, вона має виміряти, чи достатньо мені зараз того, щоб іти і допомагати, достатньо мене сил, чи достатньо часу тощо. Я повторююсь знову, я розумію, але це дуже важливо, щоб ви не йшли з ваших останніх сил допомагати іншим. І перший принцип – то ви дивитеся, кому ви зараз можете допомогти, хто потребує допомоги. Якщо в тій толпі ви будете бачити людей різного віку, але там будуть діти, кому ви віддаєте пріоритет? Дітям, вагітним жінкам і людям похилого віку, тому що вони більш вразливі і можуть бути більш дезорієнтовані. Окрім того, діти ще взагалі є в зоні ризику, тому що вони без батьківської опіки. І тому спочатку ви дивитеся, до кого, до кого ви можете підійти. Після того, як ви подивилися, підходите до людини і ви питаєте, що трапилось, чим я можу тобі допомогти, і ви чуєте відповідь. І ви слухаєте людину, але ви слухаєте уважно, і це вправа називається активне слухання. На вебінарі я дякую одній учасниці, яка погодилася зі мною таку ніби таку гру провести і попросила про себе розказати. Але ця дівчина, учасниця, вона сиділа, в неї в кімнаті такі зелені штори за спиною, і коли вона почала говорити, мене там звати Анастасія, я її перебиваю, кажу: Анастасія, у вас такі класні зелені штори. Мені подобається зелений колір. Анастасія кивнула ввічливо і продовжила свою розмову. Анастасія працює психологом, у неї біля монітору ще стоїть така етажерка з колодами метафоричних карт.
І Анастасія розказує про себе, а я, як в прикладі надання активного слухання при першій психологічній допомозі, знов перебиваю Анастасію, кажу: ви працюєте з метафоричними картами, от подивіться, я також працюю, у мене також є метафоричні карти. Да? І я показую колоду своїх метафоричних карт. І це для вас зараз я замалювала саме приклад, що не є активним слуханням. Бо активне слухання, звісно, включає в себе не перебивання людини, і, звісно, вислуховування того, що вона потребує. І коли ми подивилися, хто потребує допомоги, підходимо, питаємо, слухаємо, чуємо. І далі третій принцип першої психологічної допомоги – це переспрямування. При переспрямуванні що ми робимо? Ми почули потреби людини, розуміємо, що зараз, наприклад, необхідна швидка допомога, викликаємо швидку допомогу і залишаємося поруч, поруч з людиною, яка потребує підтримки, якій ми надаємо першу психологічну допомогу, поки швидка допомога не приїхала. Якщо це дитина, то, звісно, ми чекаємо, поки приїдуть батьки, рідні, але незнайомі, або ж поліція. Чому але незнайомі? Тому що уявіть зараз собі такий випадок, що ви зустріли, ви зустріли дитину в центрі свого міста, така дитина дезорієнтована, вона каже, що вона загубилася, що у неї там, не знаю, дитина забула, скажімо, рюкзак в автобусі, автобус поїхав, телефону немає, номер телефону батьків вона не пам'ятає, і як десь доїхати додому також не знає, тому що вона, як внутрішньо переміщена особа, лише нещодавно переїхала в це місто. То і от поруч з цією дитиною проходить тьотя Неля Тройчук і каже: «Привіт, Ванечка, а я ж твоя сусідка, я тебе зараз доведу». То ви не маєте довіряти тьоті Нелі і віддавати дитину в її руки. Ви маєте викликати поліцію, якщо дитина не пам'ятає номер телефону батьків, і передати дитину до поліції. Поліція вже буде шукати батьків і, звісно, дуже відповідально поставиться до того, дитина буде в безпеці, а от знайомим дитину ми ніколи не передаємо. І, звісно, коли ми ще хочу тут зупинитися, коли ми переспрямовуємо людину до органів, до тих служб, які приїхали, або до рідних, також ми маємо надати, якщо у нас є під рукою, це буде непогано мати, такий перелік, знаєте, перелік, от зараз я вам покажу, перелік контактів, куди людина може звернутися за потреби. І тут на слайді ви бачите, це моя розробка, перша в Україні листівка при втраті тварини, яку людина може отримати поштою. І ви бачите також рекомендації на зворотньому боці про те, як себе краще вести при втраті тварини. Так, і окрім тих рекомендацій, ви бачите ще два ку ар-коди, куди людина може звернутися для того, щоб отримати підтримку. І так само у вас, якщо буде під рукою якийсь перелік контактів, куди людина може звернутися, яка потребує першої психологічної допомоги або інших, або інші потреби в неї відкриті, да, то це буде непоганим, тому що під час проживання стресових ситуацій ми знаємо, що наша мисленнєва діяльність, вона ступлюється ніби, да, у нас емоційна діяльність починає активно себе відчувати. І тут на цьому слайді ви бачите таке сердечко, яке було розбите, але воно вже трошки якби так стягнуто, ем, та так вилікувано трошки починає заліковуватися. Це саме про те, що при переспрямуванні ми маємо перебувати поруч з людиною, поки до неї не приїдуть допоміжні служби. Саме найголовніше, що потім ми робимо після того, як надали першу психологічну допомогу. Оце, оця квіточка, якою є ви, ця ніжна квіточка, вона була перед початком надання допомоги, вона подивилася, вона почула, вона переспрямувала, а потім після ця квіточка має повернутися в той самий стан, з якого вона вийшла перед тим, як почала допомагати іншим. І така людина має попіклуватися про себе. Піклування може бути будь-чим. Ви можете дозволити собі в цей день солодощі, якщо ви собі в цьому відмовляли, бо ви заслуговуєте на те, ви врятували іншу людину. Ви можете дозволити собі трошки відпочинку, або ж це може бути переключення на такий гарячий або холодний контрастний душ. Будь-що, але ви маєте попіклуватися про себе. Це важливо. Що робити, якщо ви застрягли десь мисленнєво на ситуації допомоги, в якій ви були присутні, так? То поставте собі такі три питання, які вас виведуть з тої ситуації. Ви відповідаєте собі на одне питання, що сталося? І тут ви кажете, наприклад, я зараз фантазую, ну от я йшла собі на роботу, бачу, дитина на зупинці стоїть, плачеть. Звісно, я підходжу і питаю, що сталося. Дитина мені розповідає, і тут що сталося? Дитина на зупинці плачеть. Як на мене це вплинуло? Я була налякана, бо також у мене є діти, і мої діти також можуть бути внутрішньо переміщеними особами і так само забути рюкзак в автобусі, автобус поїхав, дитина сама. І як на мене це вплинуло? Звісно, мене це трошки, ну так, налякало внутрішньо. Да? Але ж я допомогла. І що я робити планую далі? А далі я планую все ж таки йти на свою роботу, завершити там якісь там звіти, що у мене є, і жити своє життя. І ці три питання, вони вас виведуть з того, що було, як на вас це вплинуло, і переведуть на те, що ви плануєте робити далі. Ну, а далі обов'язково ви маєте про себе піклуватися. І переходимо тепер до питання втрати. То втрата – це точно щось Щось, хтось цінний і важливий для нас. І коли ми відбувається ця утрата, то виходить, що у нас немає адресата любові. І виходить, що у нас так виникає величезна дира всередині нас, і ця дира, вона точно викликає біль, вона точно викликає емоційний дискомфорт, вона точно викликає страждання. Чому я кажу, що це може бути і щось, і хтось, тому що людина, якщо зараз знову сфантазувати, бо ми живемо в, в часи величезних втрат і великої кількості втрат, людина, яка втратила житло внаслідок влучання дрона, вона може вам не казати про те, що їй, що вона горює по тому, що вона втратила своїх рідних. Вона може горювати по своєму будинку. І тут, якщо ми починаємо людину переналаштовувати на те, що ну, у тебе ж померли твої рідні, да? Або ти ж не помер, ну, і рідні не померли, і ти не помер, ти маєш радіти, ти, ти втратив лише майно, майно відбудовується. Але якщо вам людина каже про те, що йому або їй це майно болить, то ви маєте прийняти цей біль, ви маєте надати першу психологічну допомогу при тому, що людина проживає втрату цього майна, або людина може проживати втрату соціального статусу, людина може проживати втрату часу, втрату планів, втрату бажань, дитина може проживати втрату дружби, да, бо діти були дуже швидко переміщені з їхніх громад в інші громади, або взагалі поїхали за кордон, їхні школи зруйновані, класи розформовані, і це відбулася дружба, втрата дружби. Людина може проживати втрату стосунків, або ж розлучення, або розставання, або це може бути невизначена втрата. Людина може проживати втрату домашнього улюбленця, або ж цей улюбленець може бути навіть допоміжним, якщо людина має проблеми з зором, якщо це сліпа людина. Тому, будь ласка, до втрат будьте обережні і в жодному разі не робіть ієрархію втрати. І на початку саме перша реакція на втрату – це, звісно, буде шокова реакція. Точно це може бути тремтіння, і ви того не заперечуєте, що людина себе так почуває. Це може бути проблеми зі сном, це може бути забудькуватість, це може бути проблеми з травленням, це може бути утруднене, утруднене дихання, і, вон, і цей, ну, скажімо так, реакція, симптоми, вони триватимуть від кількох годин до кількох днів або інколи навіть до двох тижнів. Коротко про реакції, які супроводжують, які супроводжують втрату, це можуть бути поведінкові реакції. І ось тут цікаво дуже про ізоляцію поговорити, бо знов-таки, якщо людина проживає втрату будинку, втрату дому, а ви будете їй казати про те, що ну, ти ж вижив, ну досить вже плакати по твоїй квартирі, відбудуєш, ти досить молодий, або ну да, ти вже не молодий, але у тебе є діти, ви відбудуєте, не хвилюйтеся, то така людина буде відчувати, що ви її не розумієте, і точно це буде провокувати соціальну дистанцію і ізоляцію.
Людина, яка проживає втрату, у неї точно е, притуплюються когнітивні мисленнєві реакції. У неї може бути труднощі з концентрацією, у неї може бути забудькуватість, вона може по тисячному колу вам розказувати одне і те саме, або може взагалі не розказати, а потім бути здивованою, що ніби вона вам це розказала. Так? І тому, будь ласка, на це також зважайте. Може бути відчуття нереальності події, особливо, якщо коли людина прокидається наступного ранку, і все-таки ніби було все так, воно це ніби сон, це не могло зі мною статися, це точно, це якийсь сон. Ні, такого не може бути, щоб, щоб мої рідні хворіли на онкологію. Ну, ні, ні. І знов-таки, да, от, коли ми дізнаємося про цей смертельний діагноз, ми також проживаємо втрату, бо ми вже починаємо оце передчасне горювання. Да? Ми вже готуємось до того, що людину, яка хворіє на онкологію, скоріш за все, це завершується. Я бажаю всім одужати від онкології, щиро бажаю всім не хворіти ніколи на цю хворобу. Але може бути різне, на жаль. Це можуть бути емоційні реакції, як шок, заціпеніння, заперечення, сильний смуток, плач. І тут емоційним реакціям ваша задача мати, дати можливість бути, дати дозвіл на те, щоб людина горювала і вільно себе почувала поруч з вами. Ви точно не кажете «не плач», ви точно не кажете «не хвилюйся, не переймайся, ти зараз наплачеш собі цілу мігрень, потім буде боліти голова». Звісно, потім боліти буде голова, то краще підготувати пігулки для того, щоб голова потім не боліла, аніж зупинити оці сльози, бо під час проживання втрати емоції мають вийти. Якщо ми ці емоції зупиняємо, то вони потім вийдуть або психосоматикою, і ми це знаємо, або вони потім нам вийдуть через деякий термін, коли ніби вже і два, і три роки минуло з моменту втрати, і людина хоп, і обрушується. Тому що горе постукало, тому що ось прийшов час горювання. І коли два-три роки після втрати людина каже, я беру відпустку за свій рахунок, бо мені дуже кепсько, то вона і може сприйматися в соціумі так, що трошки з неї з головою вже не те, бо це ж поховала батька ще три роки тому, чому вона зараз почала плакати. Тому, будь ласка, всьому має бути свій час. Якщо людина зараз поруч з вами плаче, значить вона вам довіряє. І цінуйте цю довіру. І четверті реакції – це фізіологічні. Це знову-таки, да, ми повертаємось до того, що під час проживання втрати точно може порушитися сон, точно людина вже не спить свої сім-вісім годин, як має спати, навіть якщо це є сирени, повітряні тривоги, то ми намагаємось там якось доспати протягом дня, або там на вихідних, вихідних якось, да, додати того сну. Але все ж таки порушення може бути. І втрата апетиту, внаслідок того може бути втрата ваги, і це може також зрушити цей рівень цукру в нашому тілі. Тому, будь ласка, будьте уважні до того. Які ж ми кажемо слова підтримки або які слова підтримки ми не кажемо? Ми точно не починаємо нашу підтримку з «не». Ми точно не кажемо «не плач». Навпаки, ми маємо сказати «плач, тобі боляче». Ми маємо бути щирими. І якщо десь, ну, будьмо відвертими, не всім нам хочеться допомагати іншим при втраті, бо це така важка робота. Але, на жаль, сьогодні ми проживаємо такий момент в нашій країні, коли ми наповнені тими втратами. І тому, будь ласка, будьте щирими. Якщо ви не знаєте, як допомогти, скажіть про це. Я не знаю, чим я зараз тобі можу допомогти. Я точно не можу тобі повернути будинок. Я точно не можу повернути твоїх рідних. Я точно не можу повернути твоїх улюблених домашніх улюбленців. Але що я можу для тебе зробити? Ти хочеш чайок чорний чи зелений? І коли ви даєте право вибору людині, ти хочеш воду газовану чи не газовану, так, то ви трошки повертаєте той контроль людині. А якщо повертаєте контроль, то це дуже чудово, тому що втрата – це порушення того контролю. Втрата трапляється раптово, якби ми не очікували, якби ми не готувалися до того, але все одно воно трапляється раптово. І тут, на прикладі того, що воно трапляється раптово, ми всі більш-менш розуміли, що буде початок повномасштабної війни, так? Але для багатьох з нас це було дуже раптово, особливо як яскраво воно почалося по всій країні миттєво. Тому варто бути щирим і спитати, що я можу для тебе зробити. Ми уникаємо ієрархії втрат. Ми не в жодному разі не кажемо, що втрата рідних болючіша, ніж втрата твого соціального статусу, болючіша, ніж втрата здоров'я, болючіша, ніж втрата домашнього улюбленця, болючіша втрата дитини більш болючіша, ніж втрата чоловіка, ніж втрата матері, батька тощо. Все болить, і кожному болить по-своєму, і наша задача підтримати. І четверте, це ми точно надаємо простір для емоцій. І емоції – це нормально. Чим більше емоцій людина нам виплескує, тим краще людина потім буде почуватися. І при тому спілкуванні, яке може у вас виникнути при наданні першої психологічної допомоги при втраті, якщо ви чуєте думки про суїцид, ви маєте не соромитися про це спитати напряму. В нашому суспільстві така радянська спадщина, так, що суїцид – це сором.
Людина, яка має думки про суїцид, вона точно має піти до психіатра, з нею точно щось не те. Але і ми часто можемо навіть не питати, бо навіть і, і так, ну, як, а що далі робити при тому? То я вас дуже прошу не ігнорувати це і поставити прямі питання, чи є у тебе думки про суїцид. Друге питання, чи думав ти, як це можеш це зробити? І третє, чи думав, коли ти це можеш зробити? Якщо у вас на ці три питання є три відповіді так, це дуже високий ризик суїциду. Якщо на три питання дві відповіді так, це середній ризик суїциду. Якщо одне питання так, то один, низький ризик суїциду. Якщо середній і високий ризик суїциду, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію Національної психологічної асоціації нуль вісімсот сто сто два. Там працюють психотерапевти і психіатри, і вони вже скоригують швидше, що робити в таких ситуаціях. Якщо це стосується чоловіків, то в Україні запрацювала вже гаряча лінія для чоловіків, номер телефону двадцять три сорок п'ять з мобільного, безкоштовно, обидва телефони працюють безкоштовно. Тому прошу це не пропускати. І ось завершальним слайдом вже є протокол, як ми формуємо ніби цю першу психологічну допомогу при втраті. Перше ми представляємося і ми кажемо: привіт, мене звати Неля, і я тут для того, щоб тобі допомогти. Якщо ж людина стоїть і дивиться зараз на розвалене житло, то ваша задача тоді увести людину з фокусу розваленого житла, прямо так сформувати зоровий контакт і потрошку-потрошку рухаєтесь, людина просто очима рухається за вами, і потрошку-потрошку вона вже да, своє тіло якби пересуває. Якщо вам хочеться передвинути людину фізично, то в жодному випадку ви не самостійно її не тримаєте, не, не торкаєтеся тіла, ви маєте сповістити, ви маєте спитати дозволу торкнутися тіла. Ви встановлюєте контакт і довіру, ви є поруч і говорите спокійно, без тиску. Ви вислуховуєте людину, не пришвидшуючи її, не перебиваючи її і не ставлячи уточнюючих запитань. І, звісно, ви не примушуєте людину до розмови. Людина вам може відповідати дуже коротко і сухо. Тоді ви можете спитати: ви хочете, я просто постою поруч? І я впевнена, що така людина вам не скаже ні. Ідіть, я хочу побути сама. Ви просто можете постояти поруч. Ви оцінюєте потреби, що зараз дійсно потрібно. Це може бути тепла ковдра, це може бути вода, це може бути відпочинок, це може бути швидка допомога, це може бути інформація, це може бути підтримка. Надаєте практичну допомогу, допомагаєте зв'язатися з рідними, зі службами і знаходити необхідні контакти, підтримуєте емоційно, виявляєте відчу... співчуття, надаєте можливість поплакати, помовчати і допомагаєте відновити контроль, заохочуючи до простих дій, які людина може зробити сама. І при завершенні контакту ви ніколи не йдете по-англійськи. Ви кажете «до побачення».
Я була рада з вами познайомитися. І на цьому я також кажу вам до побачення. Я була рада з вами познайомитися. Дякую всім, хто зареєструвався на форум. Втрати бувають різні. І ось обіцяний вам подарунок. За Q R-кодом ви знайдете безліч моїх контактів. Прошу підписуватися на соціальні мережі, прошу ставити запитання і прошу разом руйнувати ієрархію втрат. Тож, мене звати Неля Тройчук, і я дійсно щиро рада, що ви цікавитесь цією темою. Бережіть себе.